Дня, діти! У нас заняття розвиток мовлення і тема «Слово Кобзаря». Хто він такий Кобзар? Ось подивіться, ви його вже добре знаєте. Це Тарас Григорович Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко – поет, письменник, художник. Українці називають Тараса Григоровича Шевченка духовним батьком нашого народу. Найвідоміша збірка поезій – це «Кобзар». Вона перекладена на сто мов світу. Поету встановлено тисячу триста вісімдесят чотири пам'ятники у тридцяти п'яти країнах. Це найбільша кількість пам'ятників, встановлена культурному діячем. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня в селі Моринці Київської губернії.
Кожен рядочок поезії Тараса Григоровича Шевченка – це любов до рідної землі. Вірш «Стала весна», послухайте його, і за допомогою ілюстрацій ви зможете його повторювати.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Малята, а зараз будемо повторювати вірш за допомогою ілюстрацій. І ми його вивчимо. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Дякую, малята, молодці! Малята, весною дев'ятого березня народився хто? Відомий український поет, письменник, художник Тарас Григорович Шевченко. А ще його називають Великим Кобзарем України. Кожний рядочок поезії його – це любов поета до рідної землі. Неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Ось так писав гарно про Україну Тарас Григорович Шевченко. Дякую.